Друзі, усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний літній прохолодний десерт. Така смакота готується дуже швидко, за п'ять хвилин. Не потребує багато часу і з мінімальною кількістю інгредієнтів. Подивіться, яка краса, дуже-дуже смачно. Також не забудьте підписатися, ставте свої вподобайки, мені буде дуже-дуже приємно. І обов'язково діліться думкою у коментарях. У глибокий посуд всипаю дві упаковки желе. Я взяла полуничне, також можете взяти будь-яке інше на свій смак. Вливаю триста п'ятдесят мілілітрів гарячої води та перемішую ложкою, доки желе повністю не розчиниться. Додаю двісті п'ятдесят грам творога та перебиваю це все блендером до однорідності. Також я буду до десерту додавати фрукти. Я взяла виноград та банани і нарізаю їх маленькими кубиками. До цього десерту цукор я не додаю, тому він у мене вийде такий трішки з кислинкою. Якщо ви полюбляєте солодкі десерти, обов'язково додайте цукор по смаку. Добавляємо фрукти та це все гарненько перемішуємо. Далі беру силіконову форму і виливаю десерт до неї. Все, друзі, залишаємо в холодильнику на одну-дві годинки. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Десерт дуже гарно схопився. Подивіться, який він красивий. Дуже гарно тримає форму і дуже-дуже ніжний. Подивіться, як легко він ріжеться. Ну просто, я не знаю, це ідеальний десерт на літо. Дуже-дуже смачний, такий фруктовий, з кислинкою. Також можна використовувати будь-які смаки, будь-яке желе брати і будь-які фрукти. Друзі, це дуже-дуже смачно, до того ж це, е, доволі таки низькокалорійно. Смакота. Обов'язково спробуйте, вам точно сподобається. Усім смачного!